Анатолій Замулко, тимчасово виконуючий обов'язки голови Державної інспекції енергетичного нагляду, долучається до нашого ефіру. Пане Анатолію, вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю вас, вітаю студію, добрий день.
Отже, в якому стані зараз енергетична система України і які зараз найбільші виклики стоять перед всією енергосистемою?
Ну, напевно, саме правильна буде відповідь на це питання, це що в енергетиці все ж таки триває енергетичний фронт. Що стосується поточного стану, ну, зрозуміло, що при таких атаках, при таких обстрілах стан залишається складний. Протягом всього періоду, от найближчого періоду, який у нас був, графіки у нас не застосовувалися, і можна говорити про те, що певною мірою у нас стабілізувалося становище, пов'язане з генерацією, наш баланс. Ми залучаємо, досить активно залучаємо імпорт від наших сусідів. Да? Кожен день у нас приблизно до півтора, півтори тисячі мегаватт імпорту. Це дає певну можливість нам балансувати систему і забезпечити наших споживачів. Зрозуміло, що це не є, як то кажуть, позитивом. Да? Ми все ж таки працюємо над тим, щоб максимально підняти нашу генерацію, підняти наше виробництво, але ми розуміємо, що такі обстріли і такі, скажімо так, впливи на енергетичні об'єкти позитиву не дають. Хоча, як я вже сказав, основний такий на сьогоднішній день наратив, основна задача – це підготовка до зими, і в даному випадку вся енергетика кинула свої сили саме на цей процес.
А як варіюється стан енергосистеми залежно від українського регіону і в яких регіонах сьогодні найскладніша ситуація?
Ну, ситуація, як завжди, у нас найскладніша в наших прикордонних територіях. На жаль, ми можемо казати про Чернігівську, Харківську, Сумську область, наше Запоріжжя, Дніпро, Одеса. По Чернігову ми знаємо, що у нас були, на жаль, там знеструмлені до півтори тисячі абонентів, воно відновляється цей процес. На жаль, як відбуваються обстріли навіть шахедами там, або балістикою, яка попадає десь навіть поряд енергетичного об'єкту, ми розуміємо, що це негативно впливає на роботу всієї не системи, а як мінімум території, де знаходяться наші споживачі. Основна задача зараз всієї, чому я сказав, енергетичний фронт, це відновлення, максимальне швидке відновлення електропостачання споживачів. Як ви казали до цього, Миколаївська область якраз як така яскравий приклад такому, такому процесу.
Зараз українська енергетика продовжує відновлюватися після потужних масованих атак Російської Федерації. Чи йдемо за графіком, чи встигаємо максимально підготуватися до зими? На якому етапі зараз відновлення?
Можна сказати наступним чином, що дійсно підготовлені всі графіки, створені всі передумови для того, щоб ми йшли максимально швидко до відновлення і виконання ремонтних робіт, які були передбачені, розроблений відповідний план міністерством. Державна інспекція постійно тримає на пульсі сам процес. Можна казати про те, що сьогодні у нас, ну, відставання немає, тобто ми рухаємося за графіком, але зрозуміло, що от такі додаткові негативні впливи, вони знову ж таки не роблять позитиву саме для таких процесів підготовки. Але, але можу сказати, що тут іще паралельний процес іде, це допомога європейських наших і іноземних колег, от, з точки зору обладнання, з точки зору оновлення запасів, і це теж позитивно впливає на всю ситуацію. Сказати там сто відсотків, не сто відсотків, напевно, зараз на казати зарано, можна таки говорити про те, що рухаємося в графіку. Я так сподіваюся, що коли у нас жовтий місяць почнеться вже оцінка цих підготовчих процесів, я так думаю, що буде позитивна оцінка процесу, який у нас відбувається в системі.
Як ви оцінюєте готовність енергосистеми до роботи в осінньо-зимовий період в умовах можливих повторних атак росіян?
Ну, що можна сказати? Зима у нас приходить, як завжди, неочікувано, да? Але ми до зими енергетики звикли готуватися завчасно. І з жовтня місяця, тому я зразу анонсував це питання, що з жовтня місяця у нас починається за нашим наказом по міністерству підготовка, уже контроль підготовки до зими. Це дуже потужна, скажімо так, захід, який проходить по всій системі. Кожен оператор проводить цю роботу. Принциповим питанням є запаси. На жаль, по тих територіях, які я назвав сьогодні, як назвемо так, проблемні з точки зору енергетики, да, або, скажімо, мають особливості, да, то ми говоримо про те, що запаси, на жаль, дуже швидко використовуються для відновлення. Але і в цих ситуаціях теж є певні рішення, які дозволяють стверджувати, що до зими ми підготуємося, і зимовий період, я не можу сказати, що ми пройдемо повністю в режимі, як то кажуть, звичайного мирного часу. Це воєнний стан, і ми готуємося до того, щоб максимально знизити той ризик, який може бути щодо знеструмлення споживачів.
Дякуємо вам. Анатолій Замулко, тимчасовий виконувач обов'язків голови Державної інспекції енергетичного нагляду, був з нами на прямому відеозв'язку.